Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску розкажемо, коли розпочнеться опалювальний сезон в Олександрії. Родини загиблих героїв отримали допомогу від Червоного Хреста. Мандри корови вулицями міста. Опалювальний сезон в Олександрії комунальне підприємство «Теплокомуненерго» розпочне двадцять восьмого жовтня. Тепло надійде до житлових будинків, закладів та установ. Лікарні, які мають індивідуальні котельні, забезпечать теплом раніше, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Про складний опалювальний сезон, ліміти на газ та готовність до можливих зривів подачі тепла ми запитали в начальника управління житлово-комунального господарства Михайла Сулятицького. В Олександрії опалювальний сезон стартує двадцять восьмого жовтня. На цей день запланували запуск котелень ка пе «Теплокомуненерго» та подачу тепла на житловий фонд і комунальну сферу. Договір на постачання газу підписаний.
В планах наших двадцять восьмого жовтня розпочати опалювальний сезон. Договір на постачання газу між Теплокомуною і Нафтогазом підписаний. Ліміти виділені нам на цей рік. Ліміти, на жаль, менші, ніж були в прошлому році. Але ми рахували, що нам цього газу буде достатньо для того, щоб опалювати житловий фонд, комунальну сферу і інші установи.
Попри те, що ліміти газу менші, ніж минулого року, до зниження норм температури в оселях справа не дійде, сподівається Михайло Сулятицький. Лікарні теплом забезпечать раніше.
Починаючи з сьогоднішнього дня іде опалення, розпочалося дитяча лікарня, з завтрашнього дня міська лікарня буде тепло подаватись. Тому, скажімо, місто буде забезпечено тепловою енергією згідно поставлених планів і задач.
До можливих критичних ситуацій через атаки агресора по критичній інфраструктурі готуються теж. Держава виділила громаді чотири потужних котельні на твердому паливі.
Держава виділила нам котельні на твердому паливі аварійні, які ми маємо отримати десь на початку листопада і в разі необхідності оперативно підключати їх до існуючих для того, щоб забезпечити населення теплом і не розморозити наші системи. Ми також Під них закуповуємо дрова для того, щоб можна було в разі необхідності використовувати їх. Вони там потужності від нуль цілих вісім десятих мегаватт до одного і двох десятих мегаватта, їх буде в плані у нас чотири штуки. Тому ми зможемо їх паралельно розміщати з нашими газовими котельнями і в разі якихось перебоїв подавати тепло за рахунок цих мобільних котелень.
Щодо споживачів, то їх просять справно оплачувати послуги, щоб пройти цей надскладний опалювальний сезон. Тариф на тепло не зростатиме. До Дня захисників та захисниць родини загиблих героїв отримали допомогу від Олександрійського осередку Товариства Червоного Хреста України. Надана допомога була у вигляді продуктових наборів. Докладно нам розповіла Людмила Зіміна.
Пам'ятаємо, допомагаємо. Таку акцію з підтримки родин загиблих героїв-земляків провела Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України у співпраці з міською радою та Центром соцслужб. Що саме роздавали та скільки, розповіла Людмила Зіміна.
Олександрійська міська організація ніколи не була байдужа до потреб місцевих наших, внутрішніх, але так як товариство не співпрацює з військовими, ми прийняли рішення надати допомогу родинам загиблих земляків до Дня Покрови. Акцію ми назвали «Пам'ятаємо, допомагаємо», і понад тридцять родин в Олександрії отримали продуктові набори вагою понад шістнадцять кілограм на загальну суму, будемо казати, понад шістдесят тисяч гривень.
Допомога була адресною. Було більше сорока пакунків, але роздали тридцять, адже були родини, які відмовлялися, хоча й дякували за увагу.
Люди були дуже здивовані, але вдячні за те, що міська влада, Центр соціальних служб не байдужі до цього ставлення. Ми вирішили, що ці родини заслуговують додаткової уваги, і тому ми запросили представників з цих родин. На жаль, були навіть родини ті, що відмовлялися від нашого запрошення, дякували і казали, можете передати іншим, хто цього більш потребує.
До продуктових пакунків вагою шістнадцять кілограмів увійшли продукти першої необхідності – крупи, макарони, консерви, чай, борошно, цукор, олія тощо. Проте найголовніше – це увага та пам'ять про загиблих героїв, зауважував чи не кожен, хто приходив отримувати проднабор.
Вулицями Олександрії зранку вісімнадцятого жовтня чинно прогулювалася корова. Світлини з неочікуваною гостею почали з'являтися з дев'ятої ранку. То чорнява зазирнула до кафе на площі Соборній, то пройшлася проспектом, крокувала у бік площі Покровської, поки її не зупинили комунальники. Чим закінчилися мандри корови, знають наші кореспонденти.
Поодинокі перехожі, які зранку вісімнадцятого жовтня під час повітряної тривоги рухалися олександрійськими вулицями, були дуже здивовані зустріччю з коровою. Чорнява неспішно крокувала повз магазинів та кафе, інколи зупинялася, роззиралася і йшла далі. В соцмережах з'явилися то світлини, то відео з її мандрами, а згодом з'явився і пост від власників, які, як з'ясувалося, мешкають у Марто-Іванівці і утікачку розшукують з вчорашнього вечора.
Ну, вчора купили в Чечеліївці, привезли додому, прив'язали. Вона відв'язалася і десь часов чотирьох дня втекла. І оце ми по дачах, кругом її шукали. Ми не могли подумати, що вона піде сюди в с- у город.
Власниця не може стримати сліз, адже всю ніч з родиною розшукувала рогату мандрівницю полями та сусідніми селами і аж ніяк не розраховувала віднайти її в Олександрії.
Під'їжджала поліція, перевірили документи, все в порядку. Спасибо, в нас люди дуже чуйні, допомогли мені, дай Боже всім здоров'я.
Зупинили мандри корови Аньки працівники чистого міста. Вони й дали оголошення про місце знаходження утікачки.
Е, Двірники там були дівчата, сказали, там при них були е, троє хлопців, і ці три хлопці взяли вірьовку, зацепили її і привели сюди на чисте місто. І потім ми дали об'яву, щоб хто розшукує корову, щоб зверталися на чисте місто.
Правоохоронці документи перевірили, встановили особу власниці. Тож Анька під конвоєм пішла додому, до Марто-Іванівки.
За розвитком подій стежте разом з нами. Все буде Україна!